Чи існує життя після ЗНО? Які вони, студентські будні? Мене звати Olena Chalenko, і я керівниця студії навчання KNOW HOW, де випускники успішно готуються до ЗНО вже сім років поспіль. Щороку учні адресують мені мільйон запитань щодо вибору університету та спеціальності, вступу, навчання. Мій подкаст «Життя після ЗНО» – це бесіди з тими, хто знає відповіді краще за мене і радо поділиться досвідом з майбутніми вступниками. Вітаю всіх слухачів подкасту «Життя після ЗНО». І хоча ЗНО вже не існує, бо замість нього випускники складають ен ем те, після тестування в будь-якому випадку відбувається вступ до вищого навчального закладу і починається цікаве студентське життя. Сьогодні я буду спілкуватися з Марією Білоус, студенткою Національного університету Чернігівський колегіум, яка особисто мене захоплює своєю цілеспрямованістю та активною життєвою позицією. Я впевнена, що студентські роки моєї гості дуже насичені, і я знаю, що Маші вдається поєднувати успішне навчання з декількома роботами, ще й з волонтерством, і прекрасно себе при цьому почувати. Вітаю, Марія! Розкажи, чим зараз живеш?
Вітаю! А зараз я навчаюся і працюю. У мене, власне, невеличкий бізнес, я репетитор для учнів початкових класів, а також допомагаю діткам зі всіма предметами початкової школи. Працюю вже три роки, пішов вже уч-, уже четвертий. У дві тисячі двадцять третьому році я відкрила свою школу, яка працює онлайн та офлайн по Україні та світу.
Вау, це круто! Ми ще повернемось до обговорення твоєї справи, але наша розмова традиційно почнеться з твоєї розповіді про перехід зі школи до університету. Не секрет, що ти готувалась до ЗНО, бо в цьому подкасті я спілкуюсь лише зі своїми колишніми учнями. Пригадай, будь ласка, свій досвід. Ти була задоволена своїми результатами ЗНО і чи достатньо їх тобі було для вступу туди, куди ти планувала?
А, я готувалася до ЗНО з української, а, мови, історії в студії KNOW HOW. А, склала, в принципі, добре. Українська мова у мене була сто вісімдесят, історія сто сімдесят вісім, а математику склала на сто вісімдесят, англійську, ну, трошечки, скажімо так, запорола, сто тридцять чотири. А на цей момент я не задоволення тільки англійською, тому що я розумію, що могла краще, але зараз я впевнена, що англійську я склала б краще. Кількість балів, які я набрала, ніяк не вплинула на мій вибір, е, вишу. Я знала, що мені їх буде достатньо для вступу. Здається, я тоді була на третьому місці в рейтингу абітурієнтів.
Отже, ти вступила після школи на спеціальність початкова освіта в наш педагогічний університет у Чернігові. Ти одразу розуміла, що твоє життя буде пов'язане з дітьми?
Е, так, це я знала вже в десятому класі. Я працюю з дітками з чотирнадцяти років і через два роки зрозуміла, що діти – це моє. А, багато різних емоцій, які діти м, дають а, нам, як аніматорам, вихователям, репетиторам, та нереальний стан, коли ти отримуєш позитивні відгуки від батьків, а, від вчителів, від дітей та, ну, найприкольніше і найкраще – це обійми від дітей. А, тому діти, як я вважаю, це моє.
Тобто все було визначено заздалегідь і зрозуміло. Чи були ще у тебе варіанти якісь майбутньої професії? Чому ти врешті-решт обрала саме НУЧК?
Ну, взагалі, в мене було багато думок з приводу професії. А, мене багато хто знає, що я така, в мене дуже багато постійно думок, дуже багато різних якихось ідей. А, і спочатку а, була, була думка, те, що е, я піду на вчителя фізкультури, так як я, так як я займалася спортом, але травма не дала мені цього зробити. А потім розглядала вже інші варіанти, і був і лікар, і вчитель англійської, і вчитель української мови та літератури. Але потім я вже вирішила бути вчителем саме початкових класів. Виш навіть не обирала, знала, що буду навчатися в НУЧКу, та і все.
А чому ти не обирала і знала? Ти хотіла саме в Чернігові навчатися і тому йшла в НУЧК? Чи, можливо, були якісь відгуки знайомих, якийсь досвід твоїх друзів?
Ну, по-перше, я вже почала працювати в одинадцятому класі, і е, територіальна зона, скажімо так, була зрозуміла, що мені потрібно працювати в Чернігові. По-друге, за відгуками знайомих, я знала, що НУЧК – це досить крутий виш, і взагалі навіть, можливо, і хотіла залишитися в Чернігові. Ближче до друзів, до рідних, тому що зміна обстановки на той час мені здавалася дуже страшною справою.
І як у тебе потім склалося, склалося, яке перше враження від університету? Тобі все подобається? Нема розчарування?
А навчання в НУЧКу, воно цікаве та неоднотипне. Постійно щось нове, прекрасні педагоги, які відкрили в мені багато чого нового, наприклад, викладачі англійської мови в мені, в мені відкрили любов до англійської, хоча я тоді е, не думала, що у мене з англійською взагалі щось буде, особливо після ЗНО. А, і завдяки цієї любові, цій любові а, я зараз заробляю, скажімо так. Подобається також ставлення до студентів, а всілякі заходи, так як я є головою студентського самоврядування, я можу і свої ідеї просувати, і студентів, а також всі заходи, в яких можна показати себе та відкрити щось в собі нове. Ну і плюс дізнатися.
Ну, з негативного, можливо, в НУЧКу це є тільки дистанційне навчання, от, тому і, можливо, десь практика дистанційна, тому що, ну, різні варіанти і різні, е, фактори нам чому, нам не дають того, щоб навчатися очно.
А що тобі не подобається в дистанційному навчанні?
Люди не соціалізуються настільки, наскільки вони могли б це зробити на офлайн навчанні. На дистанційці більше ти лінуєшся, а відкладаєш щось на потім. Але на офлайні ти будеш хоча б просто себе змушувати робити хоч щось. А на дистанційці у мене було дуже багато ситуацій, коли я все відкладала, там, один предмет повністю відкладала на потім, думаю, зроблю, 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 але кожен студент, особливо з роботою, знає, що якщо ти відклав на потім, ти нічого не зробиш. А, ну і на практиці, в принципі, ці знання ти, ну, не застосуєш. Ти знаєш щось поверхносно, ти повністю не заглиблений в навчальний процес. Тому більшість студентів, і навіть, можливо, в якихось ситуаціях я з декількома предметами, я просто роблю так, щоб від мене відчепилися.
Так, щодо дистанційки я з тобою повністю згодна. Я взагалі ще не зустрічала жодної людини, яка в захваті від цього формату. Вона, знаєш, таке є враження, що дистанційка ніби краде час у студентів, забирає студентське життя. До речі, розкажи про своє студентське життя, одногрупників та викладачів.
Ой, ну, студентське життя цікаве, особливо в мене. Зараз я знаходжуся у студентській раді мого факультету і також є головою факультету дошкільної початкової освіти та мистецтв. А з одногрупниками я майже не спілкуюся, а спілкуюся в тих випадках, коли потрібно допомогти, е, там щось, е, е, відправити і так далі. А, тому що, ну, і в принципі через те, що різні цілі на життя пов'язані з майбутнім. З викладачами я в гарних стосунках, але є такі, що не сильно, е, хочуть комунікувати зі студентами, з ними в мене нейтральне спілкування. Але таких одиниця. В НУЧКу майже всі викладачі, а, йдуть на контакт та допомагають з розвитком студентів, з, а, не знаю, можливо, навіть просуванням там, а, і дають робочі місця.
А саме навчання, на твою думку, складне ось з приводу <clears throat> навчального процесу? Поділись якимись нюансами щодо того, як це все відбувається, як проходять сесії.
Ну, чесно кажучи, е, у мене є такий девіз, який нещодавно він у мене з'явився. А, наскільки тобі цікава професія, настільки тобі не складно вчитися. А для мене вчитися не складно, а якщо тобі подобається хоча б просто твоя професія. Це може навіть не виш подобатися, а от саме професія. А нюансів, в принципі, немає. А, вчиш – тире гарний бал, не вчиш – перескладання. Викладачі завжди йдуть на зустріч, а, там, коли потрібно допомогти щось зробити навіть, мож, е, де потрібно пояснити іще р-, разів так двадцять, якщо ти не зрозумів, і так далі. Взаємодія з викладачами в мене дев'ять із десяти. Один бал я забираю через роботу, а, тому що іноді немає часу, щоб більше проводити, а, часу перед ноутом, більш, наприклад, там заглибитися, зануритися в вивчення якоїсь теми, просто вчиш, що дали, і все.
Ти згадала про роботу, і я вважаю, що це чудовий місток до цієї теми. Поговоримо про твоє репетиторство. Що для тебе стало сигналом, що ти вже можеш цим займатися, і де ти брала своїх перших учнів?
Ой, ну, репетиторство у мене почалося з першого курсу, коли одна з маминих колег попросила позайматися просто з її донькою, там підтягнути, як кажуть зараз, англ-, е, підтягнути англійську. Ну, і потім так і пішло. А я почала отримувати гарні відгуки від цієї жіночки і вирішила, що потрібно зробити сторінку та зробити рекламу на соцмережах. А, і все, і учні пішли. Не знаю, а, дуже було якось легко це давалося. Репетиторство для мене це взагалі, скажімо, легкий бізнес, а, тому що ти вкладаєш, е, мас-, максимально свої комунікативні навички, свій досвід, свої знання, особливо як вчителю початков-, е, як репетитору початкових класів. Репетиторська школа моя мрійна – це як моя дитина, яку максимально хочеться розвивати, а, щоб потім були якісь плоди від неї. А, я зібрала дуже круту і потужну команду репетиторів. Ми ходимо до діток додому, проводимо заняття онлайн. У Чернігові, як на мене, легко розвивати власний бізнес. А якщо у тебе є ідея, у тебе є ціль і у тебе є саме мета, то це дуже легко зробити. Тому що тут, е, кожен знає один одного, а сарафанне радіо, скажімо так, в лапках, воно працює максимально швидко, тому й, е, в цьому є як і плюси, так і мінуси. А зараз від нього е, в більшості випадків тільки плюси.
А наскільки складно поєднувати роботу і навчання? Я знаю, що це, це чекає на кожного другого майбутнього студента, але багато у кого виникає страх, що це нереально поєднати, що буде страждати або навчання, або робота, і нічого якісно не вийде. Як тобі це вдається поєднувати?
А, окрім репетиторської школи, зараз я працюю ще керівником в, ем, комплексі за Києвом в Конча-Заспі, а, під назвою Конча-Заспа by Heyday. А також є, а, я є організатором ді-, е, дитячої діяльності в цьому комплексі. А, ну, такий, коротше, директор, аніматор. А, і протягом, а, вже трьох років я працюю вожатою в таборах. От, е, в цьому місяці я попрацювала тільки один місяць, а, одну зміну. Для мене головне табу, а, не порівнювати себе з своїми однолітками, тому що це смішно, але реально. дев'ятнадцять роб-, років, дві роботи, бізнес, а це взагалі, ну, завжди визиває, викликає якийсь шок у людей, особливо в хлопців там віком двадцять-двадцять п'ять. Але, м, не можу сказати, що мені н-, не складно. Але моментами просто немає сил. Робота плюс навчання дорівнює розвиток. Робота плюс навчання, коли ти відмінниця, не дають посидіти. Постійний ритм, який для мене прям в кайф. Я не можу сидіти без роботи, я не можу сидіти без, е, якоїсь ідеї. Наприклад, у мене сьогодні вихідний, я не знаю, можливо, за три роки чи за чотири перший вихідний такий прям, що взагалі максимально я намагаюся без роботи, і я, ну, мені скучно. Але хотілося б, як однолітки, вийти там в центр, випити каву, не знаю, там сходити в клубас, але на зараз це, ну, реально, але все одно розумієш, що, ну, нагулятися прям як однолітки гуляють, ти не можеш, тому що ти розумієш, що там о третій годині ночі тобі може зателефонувати якийсь клієнт з за кордону і попросити. І клієнт завжди правий, ти не можеш прокинутися п'яна і там щось розказувати. Тому так, але мені все подобається.
Ти е, згадала про табори. Е, в мене ніколи не було досвіду роботи в таборі, хоча я також вчилась в педагогічному, і якісь там пропозиції були, просто якось вони всі проходили повз мене. Наскільки це взагалі цікаво? Це оплачується чи студенти це роблять на добровільній основі?
М, у таборі мені взагалі дуже сильно цікаво працювати. Це різні діти з різними характерами та емоціями. Зараз, на даний час, я розумію, що моя робота – це саме зі складними пі-, е, підлітками, е, діт-, дітками при-, робота, а, тому що от саме це моє. А постійні концерти, майстер-класи, походи. Ну, це неймовірний досвід для кожного, особливо педагога.
А, але він складний, тому що моментами, а, робота в таборах – це двадцять чотири на сім, ти відповідаєш за кожну дитину головою, а ти можеш, не знаю, не догледіти або просто вийти, піти раніше спати і може щось статися. Але ти для них як мама. А, і це дуже приємно. Нам за-, е, саме про щодо заробітку, звичайно, це оплачується. Не буду казати скільки, але це, можна сказати, тридцять відсотків моєї зарплати, яка йде від репетиторства та від репетиторів. А, не люблю казати про свій дохід, тому, в принципі, вистачає як для роботи на три тижні, там, де тебе годують, от, е, тобі дають проживання, тому нормально, в принципі.
Я трошки слідкую за тобою в соціальних мережах, і я знаю, що ти періодично ще е, провадиш якусь волонтерську діяльність, якісь збори, якісь соціальні питання піднімаєш. Розкажи трошки про це детальніше, якщо це можна розголошувати.
Ну, а, це можна розголошувати, я не сильно люблю цим там пишатися, скажімо так. А волонтерство до мене прийшло з початком повномасштабної війни. По-перше, мені вже було вісімнадцять років, ну, е, виповнювалося тринадцятого березня, тому, в принципі, я вже могла займатися, не просто там кидати в коробочку добра якусь там п'ять гривень, які були, а вже повністю займатися волонтерством. А, тоді я сиділа в підвалі, мені сімнадцять років, сижу в підвалі, не розумію взагалі, що робити. І п'ятнадцятого березня, тринадцятого березня, повторююся, що у мене було день народження, п'ятнадцятого березня е, мені виповнилося вісімнадцять вже на той час, і в цей же день я така думаю, ну, піду до волонтерського центру, займуся чимось іншим, просто там попишу якісь конспекти. І мені тоді в цей день запропонували спробувати свої сили у волонтерській справі. Це була допомога як військовим, цивільним і всім, всім просто людям, які залишилися на той час у Чернігові. Зараз я волонтер, але я більш волонтер вже для цивільних людей. Іноді організовую збори для військових, підтримую якісь е, прикольні ідеї, але вже не так, як раніше. Також зараз я роз, е, більше пішла на таке розслідування. А зараз я проводжу невеличке розслідування, а, яке вже передано до поліції. Це щодо телеграм-груп і чатів, у яких відбувається кібербулінг підлітків, які не можуть е, нічого з цим зробити і не можуть е, а, допомогти як собі, так і іншим.
Це дуже цінно. Активна громадянська позиція в наш час дійсно дуже й дуже важлива. Ти молодець, я дуже завжди захоплююсь цими твоїми історіями, завжди готова все підтримати, будь-який подібний двіж, скажімо так. Як плануєш себе далі реалізовувати? Ти бачиш себе, можливо, шкільною вчителькою, чи який розвиток у професії ти для себе бачиш далі?
А, чесно кажучи, після того, як я попрацювала вже вчителькою, вчителькою англійської, а, я зрозуміла, що ні, я не бачу себе вчителькою, я себе не уявляю. А, але ці мої, е, це були мої слова в дві тисячі двадцять другому році. Але попрацювавши вчителькою у школі, а, я отримала неймовірний досвід, але зараз ні, я не бачу. Я бачу себе як репетитор, як аніматор, як організатор якихось заходів, але от саме вчителькою, на жаль, ні. М, ну, взагалі, далі, біль, е, далі плани — це просто більше працювати, ще більше, <laughs> і розвивати студію, розвивати табір, в якому зараз я працюю керівником. І, в принципі, можливо, мрія до двадцяти шести років зробити роботу максимально так, щоб, а, колеги працювали вже без мене. Власну школу «Мрійнау» я вже відкрила, але ціль на сьогодні – це популярна школа на всіх куточках світу. Банери, де написано «Школа Мрійнау by Марія Білоус» і так далі.
Я також колись сказала, до речі, що не буду шкільною вчителькою, а потім так само присвятила час і сили власній справі. І ось у дві тисячі двадцять третьому році мені захотілося до школи. <clears throat> У першу чергу це через педагогічний стаж, тому що моя діяльність, також студія навчання не, не дає мені педагогічний стаж, дає лише трудовий. От, а мені було цікаво і випробувати себе в школі, і от рік якось я поєднувала. Взагалі цікаво. А ти практику в школі вже проходила, я так зрозуміла? Поділись враженнями, як, як це було?
А, так, практика в НУЧКу вона проходить. А, з другого курсу я була, да, вже з другого курсу я була вже на практиці, але, чесно кажучи, враження у мене не дуже з практикою, тому що, ну, по-перше, я розумію, чому, тому що, в принципі, для мене школа це, ну, а, це не таке прям місто сили, місто мого натхнення, тому, можливо, про це і не було вражень, і про, е, щодо цього у мене враження не дуже. А в якихось моментах в наших школах все на паперах, а, і так далі. О, одні пишуть, інші не роблять. Тому, ам, За рахунок практики я зрозуміла, що школа — це прям взагалі не для мене.
Так, ну, з приводу це паперів, що ти сказала, сказала, я б з тобою поговорила, тому що я вже рік а, також пропрацювала шкільною вчителькою, але подкаст не про це, тому я себе буду стримувати. Я впевнена, що нас будуть слухати майбутні вчителі або репетитори, як це дивно б не звучало, але багато підлітків цікавляться педагогічною діяльністю. А, якими рисами, на твій погляд, має бути наділений ідеальний вчитель? Чи може вчителем стати будь-хто, хто захоче?
А, вчителем стати будь-хто, можливо, зможе, але яким вчителем, тут треба задуматись. М, я пам'ятаю, коли ми тільки прийшли в НУЧК, у нас там перша пара, і нам кажуть, пишіть всі компетентності. Ну, по-перше, ми не знаємо, що таке компетентності в першому курсі. Нам кажуть, пишіть усе, що повинен мати і бути наділений, е, ід-, ідеальний вчитель саме для вас. Ну і, по-перше, для мене це найголовніше – це любов до дітей. А по-друге, це постійний розвиток, бажання відкривати для себе щось нове. А відкривати не тільки педагогічні якісь здібності, наприклад, там, а спочатку ти вчитель української мови, а потім ти опа, і вчитель вже і математики. Ні. Це постійний розвиток, це постійні якісь інтер-, е, інтерактивні заходи, а, проводити для себе і розуміти, що світ не стоїть на місці. А також, е, головне таке, що я кажу усім своїм, а, людям, які працюють у мене, а моїм колегам, що я кажу, що це емоційність. Люди, е, і діти взагалі, вони дуже сильно прив'язуються до людей, які емоційні. А коли ти приходиш з посмішкою, коли ти розказуєш щось з таким натхненням, з горящими глазами, скажімо так, м, то діти це бачать і вони хочуть це робити. Якщо прийде вчитель, як там от будь-хто, без, е, ніякої компетентності, які, яку я вже назвала, то результату не буде.
А ти розглядаєш варіант в майбутньому змінити сферу діяльності? Чи ти так уже от стовідсотково впевнена, що обраний шлях назавжди з тобою?
А на цей момент ні. Але ти знаєш мене, що в мене постійно щось змінюється. <laughs> А тому, ну, зараз мені подобається оцей стиль дівчинки, яка постійно щось там бігає з різними паперами, туди-сюди, туди-сюди, там тридцять тисяч, сорок тисяч кроків за день. А моя біографія в інсті, те, що я засновниця, репетитор школи Мрій Нау, те, що я керівник там табору і так далі. Мені це зараз усе подобається. Але що буде далі, я не знаю. Я не можу зараз ставити таких прям дуже-дуже великих, е, цих вершин, скажімо так.
Ну, ти так про це натхненно розповідаєш, що навіть мене заряджає, хоча я ну, дуже схожа насправді на тебе за стилем а, життя, от, але вона так заряджає. Я думаю, що в тебе все вийде, і ти не одну людину надихнеш також на таку активність. А, останнє запитання моє до тебе. Я традиційно прошу всіх своїх співрозмовників якусь пораду тим а, людям, які оберуть подібний якийсь шлях. От що б ти сказала майбутнім студентам твоєї спеціальності або якоїсь суміжної?
А, по-перше, я скажу, що, е, вони вибирали цей шлях серцем, особливо серцем. А якщо вам просто хтось там щось сказав, о, ти, як мені раніше казали, ой, ну, у тебе, в принципі, нормально з язиком, він дуже гарно працює, тр-, е, трендіти вміє, коротше. А, то іди там на телеведучу, але, ну, це мені не подобалось. Ідіть туди, е, ідіть туди, куди ви захочете. А точно пораджу те, що бути впевненими. Бути впевненими, по-перше, в собі. А, тому що викладачі люблять впевнених, які можуть довести свою думку, які можуть, а, довести те, що вч-, е, ви-, викладач не правий в цій ситуації. Да, багато буває у мене випадків, коли це виходить на конфлікт, але все одно, якщо ти розумієш, що ти впевнений, то не потрібно е, здавати назад, скажімо так. Якщо є хоча б один аспект з тих перечислених, а що я казала раніше, то буде все ок. А, і, звичайно, багато працювати над собою, працювати з того, як ви говорите, а до того, з ким ви спілкуєтеся, <laughs> навіть можу з цього моменту сказати. Головне, щоб все були, е, щоб вже були думки з приводу майбутнього і як на цьому заробити. Тому що, як нам кажуть, там, що гроші – це не головне, там, головне, що подобається. Ні, все одно потрібно знати ціну собі, ціну своїм діям і ціну своєї роботи. Тоді все буде дуже класно.
Дякую тобі, Маша, за цю розмову, за такі цінні поради, які відчуваються, що вже з досвіду взяті. Я думаю, що кожен наш слухач відчує твій заряд цієї енергії і надихнеться хоча б трошечки. Це вже буде дуже гарне досягнення мого подкасту. Для цього я його і записую.
І тобі дякую за запрошення. Сподіваюся, що цей подкаст, він допоможе абітурієнтам, студентам, а можливо, просто іще студен-, е, учням шкіл, а, знайти себе, свій шлях, який допоможе зрозуміти, куди їм далі рухатися. Найголовніше – вибирайте серцем, а не головою. <laughs>
А мені вже кортить дізнатися, чим керувалась моя наступна співрозмовниця, обираючи виш для навчання після школи. Через деякий час ви почуєте бесіду з дівчиною, яка після першого курсу кардинально змінила свою спеціальність, перевівшись з Київського вишу до університету Чернігова. Поговоримо про доленосні рішення, академрізницю та адаптацію до нового середовища. Майбутнім юристам буде особливо цікаво. До зустрічі!